Цікаво, хто в кого спиздив технологію? Упонор у Джакоміні чи Джакоміні у Упонора? Тож, отака, бачите, є гільза, інструмент отакий спеціальний. І от її треба отак от по кругу розвальцювати разом вместе з трубою. Повернути там на п'ятнадцять градусів. Отак от.
Ой, ну по чуть-чуть заходить.
По чуть-чуть заходить.
Да.
Бачите, має оцей розширів, щоб зайти повністю в трубу і щоб гільза не лопнула, блядь. Да, але що, Саня, так треба стільки їбатися?
Ну да.
Це піздець.
І от дивись. Опа, фініш.
О, опа, все, от воно зайшло.
І тоді оп.
Сюди заходить, типа, фітінг такий, покажи слайд. Да, отака от тема.
Нужного діаметру.
Нужного діаметра тільки вставляється, раз, і все, воно приймає, типа, потім пам'яттю обратно і має триматися. Ну, блін, не знаю, такими системами є у Упонора, є у Джакоміні, вроді би надійні, але все-таки я люблю натяжну гільзу більше, і ми більше використовуємо в своїх системах натяжну гільзу від Ріхау. Кому цікаві гарні інженерні рішення, звертайтесь за безкоштовною консультацією, діліться, підписуйтесь. Слава українцям!